Усім вітання, мої дорогенькі! Часто господині скаржаться, що дріжджове тісто на пиріжки – справжня проблема, що працювати з ним важко. Покажу вдалий рецепт такого тіста та зробимо начинку, щоб вона не була мокрою чи перевареною. І приготуємо пухкенькі рум'яні пиріжки з капустою, які завжди вдаються. Пиріжки з капустою – це смачна випічка з дитинства, яку готувала бабуся, і цей рецепт тіста взято з її записника. Найперше готуємо опару. У велику миску кришимо двадцять п'ять грамів пресованих дріжджів. Посипаємо їх цукром, достатньо однієї неповної чайної ложки. Перемішуємо дріжджі з цукром і залишаємо на п'ять хвилин. Після такої процедури дріжджі гарно розчиняються, вони течуть і тепер легко розмішаються з молоком. Вливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока температури тридцять шість тридцять сім градусів і додаємо сто п'ятдесят грамів борошна. Перемішуємо. Опара – це як розігрів для дріжджів. В теплій рідині з цукром дріжджі активуються, починають працювати, дихати і виділяти бульбашки газу. Це дає можливість тісту стати ніжним, повітряним і м'яким. Завдяки опарі пиріжки потім гарно підростають. Все перемішавши, накриваємо рушником та залишаємо на двадцять-тридцять хвилин у теплому місці. Опара, або іншими словами розчина, наша готова. Активація дріжджів пройшла успішно. Якщо дріжджі так не активуються, тісто просто не підніметься. Замішуємо далі. Додаємо сюди пів чайної ложки солі, два яйця. Відразу збиваємо їх виделкою, так вони легко перемішаються з опарою і не буде жовтих грудочок від жовтка. Додаємо дві столові ложки олії. Вона зробить тісто еластичнішим, м'якшим і не дасть йому липнути до рук. Тепер поступово вводимо просіяне борошно. Загальна його кількість п'ятсот грамів, але через різні сорти його кількість варто контролювати самостійно, щоб не зробити забите тісто. Тому додаємо порціями, бо його може знадобитися менше. Переходимо до замісу руками. Дуже люблю працювати з таким тістом, воно просте та легке у роботі. Вимішавши приблизно дві-три хвилини, додаємо вісімдесят грамів вершкового масла кімнатної температури і вмащуємо його в тісто, вимішуємо, щоб воно втягнуло в себе все масло. Це зробить його ще ніжнішим, м'яким, булочки виходять пухкими, ніби хмаринки.
Продовжуємо вимішувати ще сім-десять хвилин, поки тісто стане гладеньким, еластичним і перестане липнути до рук. Формуємо з тіста кульку, накриваємо рушником та залишаємо у теплому місці на одну годину. Тісто повинно збільшитися вдвічі. Поки тісто росте, тим часом приготуємо капустяну начинку. Розігріваємо сковорідку з рослинною олією, нарізаємо цибулину. Пиріжки з капустою – це одна з найулюбленіших традиційних страв українців. Це класика домашньої випічки. Ніжні та пухкенькі, від них просто неможливо відірватись. Напишіть в коментарях, чи любите смакувати такі пиріжки з капустою, а може у вас є свої секрети приготування, тож поділіться ними. Цибулю відправляємо смажити. Робимо це на маленькому вогні, щоб нічого не підгоріло. Далі одну моркву тремо на великій терці. До речі, капустяну начинку слід приготувати заздалегідь, щоб вона встигла охолонути до кімнатної температури. Відправляємо моркву до цибулі, смажимо до м'якості. Ця засмажка додасть смаку капусті, основному продукту нашої начинки. Далі нарізаємо капусту. На цю порцію тіста вистачить її половина. Нарізаємо тоненько, дрібненько, або ж якщо є спеціальна терка, можна капусту нашаткувати на ній. Після нарізання перерізаємо ці довгі капустяні смужки, так буде зручніше ліпити пиріжки, адже довгі смужки будуть тягнутися одна за одною, тоді тісто стає вологим і, відповідно, добре не заліплюється. Відправляємо капусту на сковорідку. Як згадувала раніше, цю начинку слід приготувати завчасно, щоб вона встигнула охолонути. Для таких пиріжків у нас є ще одна альтернатива – це зимова заготівля тушкованої капусти. На каналі вже є окреме відео з рецептом. Пиріжки, булочки, налисники чи вареники з такою капустою готуються набагато швидше, адже потрібно лише замісити тісто. Та цьогоріч ми всі запаси вже поїли. Підписуйтесь на канал, щоб не загубити нас і завжди мати під рукою такі смачні рецепти. Нарізаємо зелень кропу, з ним капустяна начинка стає ще запашнішою та свіжішою. Кріп додає легку весняну нотку. Ще любимо додавати трішки зеленої цибулі, вона теж добре поєднується. Тушкуємо капусту до готовності. Тут орієнтуйтесь по її м'якості. Час буде різним, це залежить від сорту. Приблизно за п'ять хвилин до закінчення процесу приправляємо до смаку. Додаємо трішки цукру, солі, чорного меленого перцю, перемішуємо.
Майте на увазі, капуста не має бути дуже м'якою і перетворюватись на пюре. Також начинка не має бути надто вологою, тому під час тушкування не додаємо води, тільки у крайньому випадку, якщо капуста не виділяє зовсім соку. Відправляємо зелень кропу. Смажити його вже не потрібно, тільки перемішуємо і вимикаємо вогонь. Начинка готова. Перекладаємо у інший посуд, їй треба дати час охолонути, адже при зустрічі гарячої начинки з тістом воно може почати розпливатися і втрачати форму, а холодна начинка дозволяє легко ліпити пиріжки, тісто залишається пружним і вироби гарно тримають форму під час випікання. Тісто наше гарно підійшло. Обминаємо його, щоб випустити зайве повітря, яке утворилося під час бродіння. Так структура тіста стає більш однорідною, а пиріжки виходять м'якенькі та пухкі. Робочу поверхню змащуємо олією і руки теж. Тісто не буде прилипати і борошна додавати не потрібно. Від тіста відщипуємо невеликі кульки, приблизно по шістдесят грамів. Можна відважувати, щоб булочки виходили однакові. Спочатку виробляємо гарні кульки, розходуємо все тісто, а потім пиріжки. Після того, як поробили всі кульки, починаємо з найпершої формувати булочки. Розкачуємо або руками розправляємо її на дуже тоненький-тоненький прямокутник, але обережно, щоб не розірвати тісто. Тільки з одного краю кладемо повну столову ложку капустяної начинки. Накриваємо тістом і трішки заліплюємо, а краї завертаємо до середини. І далі, як голубець, закручуємо, формуємо пиріжок. Гарненько защипуємо шов, щоб під час випікання пиріжки не розкривалися. Формуючи їх так, начинка розміщується посередині і кількість тіста теж буде рівномірною. Пиріжки з капустою мої улюблені. Робити їх одне задоволення і швидко, і без зайвої мороки. До речі, таке дріжджове тісто, як на ці пиріжки з капустою, можна використати і для будь-яких інших начинок, наприклад, з м'ясом, з лівером, з горохом, з картоплею і в тому числі й солодкими. Чудові виходять з нього пиріжки з яблуками, сливами, вишнями. Головне, готуйте і частуйте рідних смачненькими пиріжками.
Поробивши всі, залишаємо їх на двадцять-тридцять хвилин, щоб вони підійшли, відпочили перед випіканням. Це зробить їх ще пухкішими і легшими. І перед тим, як відправити у духовку, потрібно їх змастити. Беремо один жовток без білка, збиваємо його виделкою і додаємо одну столову ложку молока. Цією сумішю змащуємо пиріжки. Із цього замісу тіста, детальний рецепт знайдете в описі під відео, виходить вісімнадцять булочок. Вони швидко розходяться, тож попереджаю, відразу готуйте дві такі порції. Одні пиріжки будуть із кунжутом, а інші посипаємо зернами льону. Беріть те, що маєте, корисно та смачно і гарно як з кунжутом, так і з льоном. Ставимо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовій шафі. Пиріжки готові. Дуже гарно пахне це випечене тісто. І на вигляд пиріжки просто чудові, такі домашні. Вони інколи розходяться швидше за солодкі булочки. Такі гарні хрумкі із золотистою скоринкою пиріжки готуємо не тільки як перекус до чаю, тому що смачно вони поєднуються з різними супами, такими, наприклад, як борщ, капусняк, розсольник, до супу із фрикадельками, до різних м'ясних бульйонів. Просто ідеальне доповнення. І головне, ніякого фритюру, тільки легке тісто і духовка, немає зайвого жиру. А щодо форми можна робити як вмієте, довгасту або округлу, яка до вподоби. Важливо гарно защипнути, щоб начинка не виходила під час випікання. Пиріжки з капустою – це класика української кухні, яка ніколи не виходить з моди, а домашня випічка має особливу енергетику, дарує відчуття затишку і радості. Щоб пиріжки довше залишались м'якими, після випічки накриваємо їх щільною тканиною або рушником. Пиріжки гарячі, духмяні, ніжні, повітряне тісто, начинка ще злегка парує, капуста м'яка, але не переварена та соковита. Чудово смакують як теплими, так і холодними. Ось такі прості домашні пиріжки, без вигадок, без заморочок, все по-домашньому. Готуйте з любов'ю і все обов'язково вдасться. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки.